Привіт, я готовий відповісти на твої запитання та надати допомогу. Як я можу тобі допомогти?
Ти знаєш, що з розвитком суспільства у людей виникає все більше і більше проблем?
Так, я знаю, що з розвитком суспільства людство стикається зі все більшими проблемами. З одного боку, розвиток науки, технологій та інновацій приносить багато користі та поліпшення у якості життя людей. Але з іншого боку, він також може призвести до нових проблем, які вимагають уваги та розв'язання. Наприклад, зростання населення та зменшення ресурсів може призвести до проблем з харчуванням та водопостачанням, а також до загострення конфліктів через боротьбу за ресурси. Технологічний прогрес може також призвести до безробіття та виключення з ринку праці, а також до зростання соціальних нерівностей та зниження рівня життя бідних верств населення. Отже, важливо не тільки вирішувати проблеми, але й передбачати їх появу та розробляти стратегії їх запобігання. Для цього потрібно використовувати знання та інновації, щоб створювати стійкі та ефективні рішення для забезпечення сталого розвитку.
Ти, як штучний інтелект, можеш зробити такий аналіз та на основі отриманих даних передбачити появу таких проблем?
Я, як штучний інтелект, маю можливість аналізувати великі обсяги даних та шукати в них залежності та патерни, що можуть свідчити про появу певних проблем. Проте, важливо зазначити, що передбачення майбутніх подій та проблем є складним завданням, оскільки майбутнє є невизначеним та може бути суттєво змінене різними факторами. Якщо ж мова йде про передбачення можливих сценаріїв на основі даних про сталий розвиток та інші ресурси, то тут я можу допомогти в роботі з даними та розробці моделей, що допоможуть зрозуміти можливі наслідки прийнятих рішень. Такі моделі можуть допомогти оцінити ризики та визначити шляхи їх зменшення або уникнення. Отже, як штучний інтелект, я можу надати підтримку в аналізі та обробці даних, що допоможе у прийнятті рішень та визначенні стратегій розвитку для досягнення сталого розвитку.
На основі тих даних, що є в тебе, можна зробити висновок, яка основна проблема людей в майбутньому?
Як штучний інтелект, я не можу однозначно визначити, яка буде основна проблема людей в майбутньому, оскільки майбутнє є невизначеним і залежить від багатьох факторів, включаючи дії та рішення людей. Проте, на основі даних та трендів, можна виділити кілька ключових проблем, які можуть стати складними для людей у майбутньому. Серед них можуть бути один. Зміна клімату та природних катастроф, зростання температур, підвищення рівня морів, екстремальні погодні умови та інші наслідки зміни клімату можуть мати серйозні наслідки для життя людей та економіки. два. Зменшення ресурсів та перевантаження планети, зростання населення та споживання ресурсів може призвести до перевантаження екосистем та зменшення доступності ресурсів.
таких як вода та харчі. три. Технологічної безпеки та цифрова приватність, зростання використання технологій та збільшення кількості даних, які збираються та обробляються, може призвести до загрози для цифрової приватності та безпеки. чотири. Здоров'я та медична допомога, зростання захворювань, зменшення доступності та якості медичної допомоги може стати серйозною проблемою для людей у майбутньому. Отже, важливо працювати над розв'язанням цих та інших проблем, що допоможе забезпечити сталий розвиток та зберегти нашу планету для майбутніх поколінь.
Ти поставив кліматичні зміни на перше місце. Вони найбільш проблемні чи найбільш вирогідні?
Як штучний інтелект, я не можу точно визначити, яка проблема є найбільш проблемною чи вірогідною, оскільки це залежить від багатьох факторів. Однак, на основі наявної наукової інформації, кліматичні зміни можуть бути серйозною проблемою для людства в майбутньому. Зміна клімату може призвести до зростання температур, підвищення рівня морів, зменшення кількості доступної води та зниження врожайності, що може негативно позначитися на життя людей та економіку. Крім того, це може призвести до змін в екосистемах та втрати біорізноманіття. Таким чином, хоча існують інші проблеми, які можуть бути також проблемними для людства, кліматичні зміни можуть мати найбільш серйозні наслідки для нашої планети та людства.
На фоні можливих проблем з кліматом, як можна умовити суспільство звести до мінімуму військові конфлікти, щоб перенаправити ресурси на відновлення екології та довкілля?
Умовити суспільство звести до мінімуму військові конфлікти є складним завданням, оскільки вони зазвичай виникають з-за складних політичних, економічних та соціальних причин. Однак, можна спробувати зменшити ризик військових конфліктів шляхом збільшення дипломатичних зусиль та міжнародного співробітництва. Щодо перенаправлення ресурсів на відновлення екології та довкілля, це може стати однією з головних пріоритетних задач для урядів та організацій. Для досягнення цієї мети можна запроваджувати різноманітні заходи, такі як зменшення викидів відходів та вуглецю, збільшення використання відновлюваних джерел енергії, впровадження зелених технологій та технік виробництва. Також можна залучати громадськість до цієї проблеми, проводити інформаційну та освітню роботу, щоб підвищити обізнаність людей щодо екологічних проблем та навчити їх, як вони можуть допомогти у збереженні довкілля. Загалом, зменшення військових конфліктів та перенаправлення ресурсів на відновлення екології та довкілля може стати однією з найважливіших задач сучасного світу, і для її вирішення потрібно активне залучення урядів, організацій та громадськості.
Серед проблем ти також відмітив зменшення ресурсів.
Так, зменшення ресурсів є однією з найбільш серйозних глобальних проблем, з якими людство стикається сьогодні. Ресурси, такі як палива, вода, ґрунти та дикі природні місцевості, стають все менш доступними через зростання населення та зміну клімату. Багато регіонів світу стикаються з проблемами дефіциту води, деградації ґрунтів та втрати біорізноманіття. Одним із можливих рішень є зменшення споживання та відновлення використаних ресурсів, таких як відходи та вуглецеві викиди.
Це може забезпечити більш ефективне використання наявних ресурсів та зменшення їх витрат на виробництво нових товарів. Також важливо звернути увагу на використання відновлюваних джерел енергії, таких як сонячна, вітрова та гідроенергія, які можуть замінити вугіль, нафту та газ, що викидають шкідливі гази. Нарешті, важливо здійснювати контроль та регулювання використання природних ресурсів, враховуючи їхню вартість та екологічні наслідки. Це може бути досягнуто шляхом установлення різних економічних інструментів, таких як податки на забруднення, схеми торгівлі викидами, пільги для компаній, які діють екологічно чисто. Отже, зменшення ресурсів є серйозною глобальною проблемою, яка потребує внесення значних зусиль з боку урядів, підприємств та громадськості для зменшення споживання та відновлення ресурсів.
Тобто виділити одну проблему, яка не пов'язана з іншими, неможливо.
Багато проблем, з якими стикається людство, пов'язані між собою і взаємодіють одна з одною. Наприклад, зменшення ресурсів може призводити до зростання конфліктів через змагання за доступ до ресурсів, або ж привести до більшої експлуатації природи та забруднення навколишнього середовища. Тому, щоб ефективно вирішувати проблеми, потрібно розуміти, як вони пов'язані між собою та які є їхні наслідки. Інколи різні проблеми можуть вимагати різних підходів, але часто розв'язання однієї проблеми може сприяти вирішенню інших. Наприклад, захист лісів та біорізноманіття може зменшити ерозію ґрунту та забруднення водних ресурсів, що, в свою чергу, може зменшити вплив зміни клімату та забезпечити доступ до води та інших ресурсів для місцевого населення. Таким чином, важливо розглядати проблеми як частину системи та шукати рішення, які враховують їх взаємозв'язок та можуть мати позитивний вплив на розв'язання інших проблем.
Оскільки на тепер проблеми не вирішуються, чи означає, що сьогоденна модель типу ООН, ЮНЕСКО і різні фонди не є дієвою, і треба розробляти нову форму взаємодії країн та людей у вирішенні глобальних проблем?
На мою думку, модель міжнародної співпраці, що існує на сьогодні, не є ідеальною, але вона може бути ефективною, якщо країни та люди будуть діяти разом та спільно працювати над розв'язанням проблем. Проблеми, з якими стикається людство, є складними та мають міжнародний характер, тому вони не можуть бути вирішені однією країною або однією людиною. Модель міжнародної співпраці, що існує на сьогодні, передбачає спільні зусилля країн та людей в боротьбі з глобальними проблемами, такими як зміна клімату, енергетична безпека, бідність та безробіття, війни та конфлікти, забруднення довкілля та інші. Наприклад, Паризька угода про зміну клімату, прийнята в рамках ООН, є важливим кроком у боротьбі зі зміною клімату, який зобов'язує країни світу знизити викиди парникових газів та зменшити вплив на клімат. Однак, на жаль, існує ряд факторів, які ускладнюють ефективну співпрацю між країнами та людьми. Наприклад, різні інтереси та пріоритети країн, нерівність у розвитку, відсутність довіри, вплив корупції та інших негативних явищ. Тому, щоб модель міжнародної співпраці була ефективною, потрібно вирішувати ці проблеми та вдосконалювати систему співпраці між країнами та людьми.
Яку саме модель ти вбачаєш?
Я, як штучний інтелект, не маю конкретної моделі вважання або відданості щодо певної організації чи установи. Проте, я можу відзначити, що зміна підходу до вирішення глобальних проблем може включати в себе більш активну участь національних урядів, міжнародних організацій, активістів та громадян у вирішенні проблем, зокрема шляхом зменшення залежності від вугілля та інших забруднюючих джерел енергії, розвитку відновлюваної енергетики, збільшення інвестицій у науку, технології та інновації, покращення екологічної освіти, зміни споживацьких звичок та інших заходів.
Чи може глобальна глобалізація, стирання кордонів, вирівнювання законодавств, створення союзів країн на зразок Євросоюзу бути допомогою людству в боротьбі проти глобальних проблем?
Глобальна глобалізація може бути допомогою в боротьбі проти глобальних проблем, якщо вона спрямована на спільність зусиль для збереження довкілля та боротьби зі зміною клімату, підвищення якості життя людей, рівня соціальної справедливості та зменшення геополітичних конфліктів. Створення союзів країн на зразок Євросоюзу може сприяти більш ефективній координації зусиль між країнами та спільному прийняттю рішень, які сприятимуть вирішенню глобальних проблем. Також глобалізація може сприяти розвитку нових технологій та інновацій, які можуть використовуватися для боротьби зі зміною клімату, зменшення забруднення та інших проблем. Проте, важливо звернути увагу на те, що глобалізація може також мати негативний вплив на екологію та соціальну справедливість, якщо вона не супроводжується відповідними заходами та політиками для боротьби зі зміною клімату та забрудненням. Тому важливо забезпечити баланс між глобалізацією та боротьбою зі зміною клімату та іншими глобальними проблемами.
Це зрозуміло, баланс потрібен. Але сама по собі глобалізація уніфікує і стирає індивідуальність. Чи допустимо знищення національних рис і особливостей країн заради боротьби з екологічними кризами чи проблемами?
Це складне етичне питання, і на нього може бути різна точка зору. З одного боку, знищення національних рис і особливостей країн може привести до втрати культурної різноманітності і ідентичності націй, що може бути неприйнятним для деяких людей. З іншого боку, спільна боротьба з глобальними проблемами, такими як зміна клімату, може потребувати координації і співпраці між країнами на глобальному рівні, що може призвести до необхідності вирівнювання законодавства і створення союзів, подібних до Євросоюзу. Важливо зберігати баланс між глобальною співпрацею та збереженням національної ідентичності. Це може бути досягнуто шляхом спільного розуміння та узгодження між країнами, що дозволяє кожній країні зберігати свою культурну ідентичність та особливості, а також працювати разом над глобальними проблемами.
Які критерії можуть використовуватися для такого балансування?
Either the engine you requested does not exist.
The subscriber is not available now. Please call back.
Агов, Оракуле, ти тут? Ми втратили з ним зв'язок.